Зараз вийшли прогулятися містом, хочемо подивитися взагалі, як тут ввечері. Сходимо, подивимося на старе місто, йдемо цим гарним парком, яким ми ходимо на море. Дуже так все гарно, люди відпочивають, хтось займається йогою, хтось грає в теніс. Такий відпочинок на всі 100. В районі, в якому знаходиться наша віла, він такий трошки старенький, а сюди вже ближче до старого міста ми йдемо, то тут уже такі новобудови будуються, тут теж загорожено все. Також стоїть кран, щось будується. Так що Будва розвивається, Чорногорія загалом розвивається. Ну, як туристичний курорт, то він дуже красивий. По сервісу це ще не Туреччина, скажімо так, але по природі сюди варто їхати. Це дуже гарно, і море дуже красиве. І ось, хоча ми приїхали в червні, то море тепле. Але хочу сказати, що вчора воно було тепліше, сьогодні трошки, трошки прохолодніше. Мабуть, воно таки змінюється з течією. Яка течія пішла, таке й моречко. На набережній зустріли екскурсійне бюро, відразу купили собі дві екскурсії, одну в Хорватію, а іншу на Боко-Которську затоку. Чим ближче підходимо до старого міста, тим більше тут сучасніших будинків, дуже гарні такі. У нас там з нашої віли з вікна такі всі старенькі вілочки, але все одно дуже гарно. Будинки на горі так вражають просто. Я уявляю, як там жити і з видом на море. Казала, що в Будві такі майже всі радянські готелі, беру свої слова назад. Підійшли до Меріт готеля. Ой, яка краса. Так. Пішли трохи ближче до гори, подивитися на ці будинки поближче, а тут квітне магнолія. Дійшли до старого міста, і перше, що ми зустріли, це шикарні ресторани. І з цього боку, і при самому старому місті. Зараз зайдемо всередину старого міста. Цікаво, чи тут хтось живе? Вікна сучасні. Ага. Тут також ресторан. Така цікава місцевість, старовинна архітектура, вузенькі вулички. Дуже так автентично і атмосферно. Тут сходинки. Також, мабуть, якийсь ресторан. Одні ресторани. Та невеличкі крамнички, як у кожному старому місті. Те саме було і в Сіде в Туреччині. З кожного кафе лунає музика, а людей багато. На вечір уже прийшло багато туристів.
Із старого міста є вихід до моря. Зараз подивимося. А тут пляж. І кафе, і пляж. І, до речі, тут не камінці, а трохи пісочок. Відпочивати на цьому пляжі, мабуть, вдень дуже-дуже приємно з такими краєвидами на гори і на такі гарні новобудови. Так виглядає старе місто з цього боку. Люди на пляжі відпочивають, хто читає книжку, хто займається йогою. Виявляється, що на території старого міста є діюча церква православна, свічки, і люди заходять на молебень. З цього боку відкривається краєвид на Будву і на Велетенські гори. Трохи прогулялися старим містом, повертаємося назад, бо дуже-дуже багато людей. А, такі тут живуть люди. Висять рушники. Цікаво. Такий балкончик у людей в квітах. Красота жить в такому місці. Вийшли із старого міста, вже вечоріє, і Будва починає світитися. Бачимо, оглядове колесо підсвічується. Біля старого міста пришвартовані такі яхти гарнюні. Зустріла будванського котика, п'є водичку. І вечірня набережна починає жити вже своє життя нічне. Лунає музика з усіх кафе. Атмосфера вечірньої Будви. Романтика. Дівчина грає на гітарі. До речі, оглядове колесо працює тільки ввечері. Вдень воно не працює.
Порада особисто від мене. Якщо хочете прогулятися по Будві до старого міста, не лежіть цілий день на сонечку, тому що воно забирає всю енергію, а тут треба насолоджуватися цією красою, а сил вже нема.
Jel se šta promijenilo? Jel mi ljanska voda presušila? Jel mi stara mati ozdravila? Jel me draga ostavila? Jel Sarajevo gdje je?
Сьогодні у нас був дуже такий насичений день. Вже зараз будемо йти додому відпочивати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дуже вам дякую.